Марія, ти дивилась на рани Відкупителя і на Його кров, пролиту на хресті за наше спасіння. Твій Син, помираючи, віддав нам тебе як свою матір. Тому благаємо тебе, Мати безперестанної допомоги. Через болісні страсті, смерть Твого Божественного Сина, через невимовні страждання Твого серця, випроси у Твого Сина ласки, яких ми так прагнемо і потребуємо. Марія, з дитячим довір'ям припадаємо до Твоїх ніг з нашими спільними проханнями. Зглянься на нас і вислухай наші благання. Нехай Господь благословить нас, захистить від усякого зла і приведе до життя вічного. Нехай Святий Дух зробить моє тіло і мою душу своїм храмом. Святий Духу, прийди і перебувай з нами назавжди. Даруй нам глибоку любов до Пресвятого Серця Ісуса.